Ось такий чудовий сьогодні, приємний суботній день. Всім привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі MY CAMPING. Звуть мене Кирило. Всіх вітаю, всім добрий день. Запитаєте ви, а що тут буде? Ось бачите цей шматок не, нікому не зрозумілий, що це таке. Це тісто. Сьогодні ми з вами будемо випікати і робити власноруч піцу. Піцу на природі. Що для цього потрібно? Піч щепочниця, військовий казаночок ось такий, або військового типу, як кому більше подобається. Ось тут декілька шарів фолії я накрутив по формі казанка. Так? Поставлю ось таким от чином зверху на щепочницю. Так? В щепочниці, звісно, буде багаття. І з цієї сторони також ось тут зверху розведу невеличке таке багаття. Або покладу гаряче вугілля, ми подивимось, що з цього вийде. Так. Чайник для чаю. Два чорних чая з лимоном відразу. Розпалювач для багаття мій саморобний. Відео залишу в описі, зможете подивитись. Можете собі такий зробити, якщо вам сподобається. Оливкова олія. Ось такий чудовий, приємний, класний перець. Він неймовірний. Рецепт, якщо хочете, також колись, колись е, вам розкажу. Ніж від підписника, величезне дякую. Ніж від мене. Величезне дякую, так. Далі кресало. Рукавиці для багаття в мене тут. Титанова ложечка. Орегано. Шматочок сиру. Плесневілого не від часу, а з заводу, так, з фабрики. Шматочок сиру брі. Ось така чудова нарізка, від якої я просто... Ах! Такий томатний соус. Рецепт його не розголошую, щоб ви там не питали, я вам не скажу. Це секретна інформація. Для всіх, навіть для мене, так? Тому не питайте, бо я теж не знаю. Ну, коротше кажучи, давайте поїхали вже все робити. Відео буде таке собі тихе.
Друзі, дивіться, яка краса вийшла. Як гарно.
Піцу на природі все ж таки можна готувати. Дивіться, як гарно тут у мене сьогодні. Всім бажаю смачного. Всім величезне дякую за перегляд цього чудового відео. Це перша піца, яку я приготував в таких умовах, і буду дуже сподіватися, що не остання. Пишіть свої коментарі, ставте, будь ласка, вподобайки. Всіх дуже і дуже чекаю. А також використовуйте мій промокод MY CAMPING для того, щоб придбати собі якесь туристичне спорядження, туристичні речі, туристичний одяг, піти вгору і так далі. Кому подобається моя творчість, ви можете підтримати мене донатом. Як це зробити, вказано під відео. Величезне всім дякую. Бажаю чудових вихідних. Всім смачного. О, щось впало. І ще щось. Оп. Всім смачного.